Трактор – це тягач, і порівняно, наприклад, з комбайном, здавалось би, дуже проста техніка. Але існують певні особливості та правила експлуатації тракторів, які значно впливають на продуктивність роботи, ресурс машини та паливну ефективність. Потужний трактор треба вміти використовувати. І у цьому відео ми розповімо про тиск у шинах, баластування та пробуксовку. А щоб отримати максимум від свого трактора, дотримуйтесь наших порад. У попередньому відео ми познайомили вас з цією моделлю, це CLAAS AXION 950. А сьогодні я розповім про базові, але дуже важливі деталі експлуатації цієї машини. І почнемо ми з тиску в шинах. Правильний тиск у шинах збільшує тягове зусилля, підвищує продуктивність трактора, знижує пробуксовку, зменшує ущільнення ґрунту та знижує витрату пального. Тиск залежить від виду робіт, навантаження на одне колесо і типу шин. Оптимальний тиск і баластування підбирають таким чином, щоб зменшити пробуксовку, досягти найкращої плями контакту та щеплення шини з ґрунтом. То який тиск оптимальний? Інженери стверджують, оптимальні значення підбирають в залежності від типу шин, виду роботи, навантаження на шину та швидкості роботи. Рекомендований тиск вказують в інструкціях з експлуатації або в спеціальних таблицях виробників шин. Кожний виробник шин має свої інструменти для розрахунку правильного тиску. Такі калькулятори є на сайті виробників. Якщо ви введете дані свого трактора, загальну вагу, баласти тощо у відповідний сайт або додаток, то отримаєте як результат рекомендовані значення тиску у шинах. Посилання на інструменти виробників для розрахунку тиску в шинах будуть наведені в описі цього відео. Значення тиску в шинах будуть вказані з розрахунку навантаження на одне колесо.
Слід додати, що шини можна поділити на два типи – звичайні та шини за технологією IF та VF з гнучкою боковиною. І вони зазвичай дорожчі. Шини, виготовлені за технологією IF та VF, можуть працювати з пониженим тиском та витримувати більше навантаження. Якщо під рукою немає таблиць з рекомендованими значеннями тиску, то можна спрощено перевірити тиск у шинах за протектором. Три ґрунтозачепи повинні бути ущеплені з ґрунтом. Це показник оптимального тиску і плями контакту для кращого тягового зусилля трактора. Також можна спрощено порахувати навантаження на одне колесо. Власна вага трактора становить 13 тонн. Додаємо передній баласт, це приблизно 2,5 тонни, та задні колісні баласти 1700 кг. І отримуємо загальну вагу трактора близько 17 тонн. Далі ділимо на 4 і визначаємо максимальне навантаження на одне колесо 4250 кг. Додаємо для запасу ще півтонни і загалом це буде 4700 кг на одне колесо. Далі знаходимо відповідне значення тиску в таблиці виробника шин або в інструкції з експлуатації. Від тиску в шинах також залежить і пробуксовка трактора. Яка пробуксовка оптимальна? Чи повинен трактор взагалі буксувати? Пробуксовка не може бути нульова, і цьому є технічне пояснення, пов'язане з законами фізики. Запам'ятайте, інженери стверджують, оптимальна пробуксовка на колісних тракторах має становити від 8 до 12%. Якщо пробуксовка більше, то потужність трактора витрачається марно, виникає перевитрата пального, зростає час роботи і падає продуктивність. Також це призводить до зношування шин. Велика пробуксовка може виникати тоді, коли трактор легкий, а шини перекачані. Якщо пробуксовка менше рекомендованої, то це може призвести до зменшення ресурсу трактора.
Також це ущільнює ґрунт. Низька пробуксовка виникає, якщо ви маєте заважкий трактор для легкої роботи. Це явище раніше визначали візуально, бо пробуксовку від 14% можна побачити неозброєним оком. В сучасних тракторах AXION та XERION пробуксовка відображається на терміналі CEBIS завдяки даним з радару швидкості. Тож обов'язково перевіряйте, що пробуксовка була у рекомендованих межах. Баластування впливає на тягове зусилля трактора, продуктивність роботи, пробуксовку та витрати пального. Баластування – це не тільки додаткова вага трактора, але й розподіл цієї ваги між передньою та задньою осями. У цьому у тракторів CLAAS є особливості та переваги. Щоб реалізувати потужність трактора в тягове зусилля, необхідно на одну кінську силу близько 50 кг ваги. Тож трактор на 100 коней має важити близько 5 тонн. А трактори CLAAS навіть без баластів мають суттєву власну вагу. Наприклад, трактор AXION 950 сам по собі важить 13 тонн, а загальна вага з повним комплектом баластів сягає 17 тонн. Також трактор CLAAS має найкращий і правильний розподіл ваги по осям. Це приблизно 50 на 50% у статиці. Під час роботи зі знаряддям це забезпечує рекомендоване значення 35-40% на передню вісь та 60-65% ваги на задню вісь. Такий розподіл надає неперевершене тягове зусилля на обох осях трактора. Ще однією особливістю тракторів CLAAS є довга колісна база, що забезпечує стійкість у роботі з важкими агрегатами. Вона становить 3150 мм. При цьому сам трактор має оптимальну довжину та зберігає маневреність і оглядовість. Тож скільки баласту необхідно трактору? Інженери стверджують, оптимальне баластування підбирають в залежності від типу роботи. Для важких робіт баласту треба більше, а для легких – менше. Рекомендовані розрахунки з баластування наведені в інструкції з експлуатації.
Однак я надам загальні поради. Баластування індивідуальне і проводиться для кожного трактору в залежності від знаряддя та виду робіт. Головна його мета – досягти оптимальної пробуксовки від 8 до 12%. Одна тонна зайвого баласту на легких роботах може означати 1 літр перевитрати пального та більший час для виконання завдання, оскільки швидкість буде менша. Слід пам'ятати, якщо ви працюєте з навісними та напівнавісними знаряддями, то вони надають додаткове навантаження на заднє колесо від 2 до 4 тонн. На легких роботах рекомендується першим знімати задній баласт і в разі необхідності також передній. А тепер практичні рекомендації. Регулярно перевіряйте тиск у шинах перед роботою в полі. Рекомендовані значення тиску наведені в інструкції з експлуатації або у спеціальних таблицях виробників шин. На практиці для стандартних шин тиск на передніх та задніх колесах становить 1,2 та 1,4 бари. Тиск у шинах впливає на пробуксовку та споживання пального. Завжди дотримуйтесь рекомендованої пробуксовки. Для колісного трактору це від 8 до 12%. Пам'ятайте, шини, виготовлені за технологією IF та VF, мають кращу продуктивність, більшу пляму контакту та менше ущільнення ґрунту. Пробуксовка трактора залежить від баластування. Не перевищуйте максимальні значення навантаження на шини та мости. Баластування індивідуальне для кожного трактора і залежить від знаряддя та виду робіт. Використовуйте тільки оригінальні заводські комплекти баластування. Рекомендовані оптимальні комплекти баластування вже закладені у стандартну комплектацію тракторів CLAAS. А тепер експеримент. Спершу спробуємо перекачати шини приблизно на 30%. У другій спробі ми встановимо тиск, рекомендований виробником. Порівняємо отримані результати.
І висновок очевидний. Після численних випробувань інженери вже визначили оптимальні значення тиску в шинах. Не відступайте від цих рекомендацій.